І знову Кагарличчина в жалобі. 20 грудня хоронили захисника України воїна Ярослава Грушка, жителя села Зелений Яр. Йому було лише 30 років. 15 серпня 2024 року він призваний був до лав Збройних сил України. Ярослав пройшов через найтяжчі випробування війни, і це позначилось на його здоров'ї. На жаль, 13 грудня 2025 року серце нашого захисника зупинилося. Траурний кортеж 20 грудня кагарличани та гості міста зустрічали на колінах в центрі міста, а біля Алеї Слави, в Кагарлику ж, в скорботній хвилині мовчання пом'янули Ярослава Грушка та всіх полеглих за вітчизну. По дорозі до села Зелений Яр траурна процесія рухалася трасою, попереду поліцейське авто, за ним катафалк. Автомобілі, які рухались назустріч, як і належить, з'їжджали на узбіччя. Були й такі, які цього не робили. На жаль, на превеликий. Траурний кортеж при в'їзді в село аж до будинку, де жив Ярослав, зустрічав живий коридор. Тут, біля будинку, чин похорону здійснював священник Православної церкви України Юрій Король. Він же разом із священником Православної церкви Юрієм Литвином відспівували героя у сільському храмі апостола Іоанна Богослова. Останній спочинок солдат Ярослав Грушко знайшов на Березівському цвинтарі. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов надав слово старості села Зелений Яр Ользі Бевз.
Сьогодні Ярослав повернувся додому, повернувся на щиті, щоб назавжди знайти спокій на рідній землі. Його терни війни зламали його життя. Його життєва свіча догоріла на 30-му році. Сьогодні ми висловлюємо велике співчуття рідним, близьким. Адже тяжке горе, пережити його неможливо. Тож нехай Господь Бог пошле йому Царство Небесне, прийме свої в обійми, а пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава Ярославу.
А ось що сказав у своїй проповіді протоієрей Юрій Король.
У Святому Писанні, як я казав, Ісус Христос говорить, що немає більше тієї любові, як хто душу віддасть свою за своїх ближніх.
І сьогодні у цій домовині лежить така любов, яка віддала своє життя за нас із вами, за нашу неньку Україну, за кожну християнську родину. Тому я усіх прошу на знак подяки преклонити коліна перед воїном Ярославом.
Поховали солдата Ярослава Грушка з військовими почестями під потрійний салют, оркестрове виконання, а також вручення матері загиблого державного прапора, яким була покрита домовина із тілом її сина. І на завершення фрагмент виступу Івана Сімцова.
Спи спокійно, Ярославе, твій земний шлях завершився тут, у рідному селі, але твоя слава, щойно розпочала свій шлях у вічність. Ти зробив свій внесок у перемогу, ставши до лав захисників України, віддавши у фронтових умовах найцінніше своє молоде життя. Бойові побратими продовжать твою справу і виженуть із української землі орди фашистів. <clears throat> Вічна пам'ять солдату Ярославу Грушку. Герої не вмирають. Слава Україні!
Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів на Курщині, загинув житель села Переселення матрос Олександр Лісовий. Загинув Олександр Лісовий 21 лютого 2025 року під час бою поблизу села Свердліково Суджанського району Курської області. Героєві тоді було 38 років. Донедавна він вважався зниклим безвісти. Олександр Лісовий був мобілізований 10 грудня 2024 року. Служив кулеметником десантно-штурмового відділення. У героя залишилися батько, мама та брат. Поховають Олександра Лісового в рідному Переселенні. У понеділок, 22 грудня, відбулось засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів, яку очолює Денис Дячков. На порядку денному було півтора десятка важливих питань.
Зокрема, комісія розглянула проєкт рішення щодо коректив до бюджету поточного року для вирішення нагальних питань життєдіяльності громади. Опрацьовано проєкти рішень про затвердження ряду цільових програм. Головний підсумок роботи комісії – опрацювання і винесення на сесійне затвердження проєкт бюджету громади на 2026 рік. Ось коментар з цього приводу Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Плануємо до розподілу 320 мільйонів. Трошки ріст. Ріст в основному це за рахунок того, що буде зростати мінімальне, і воно трошки потягне там частинка наша ПДВ.
Скільки плануємо? 300?
Нам 300 плануємо 20.
А.
320.
7 мільйонів, типа,
Збільшуємо трошки надходження від продажу.
в планах.
І ще, Наталя Миколаївна, що ми там збільшуємо за рахунок чого? Єдиного трошки, ну все потрошку.
Ні, всього потроху.
Але 320 мільйонів. Цифра наче й велика, але ми сьогодні більше, ну будемо так говорити, ставити плану цифру не будемо.
І акцизи. Ну, там же ж воно піде збільшення, бо зарплата як виросте, то трохи ж ці підростуть надходження. А яка там у нас мінімалка?
І Наталя Миколаївна дохідну частину вам розповідати не буде, ми будемо проходити по видатковій.
310.
Мінімалка скільки?
Але 320 – це ріст у нас скільки, Наталя Миколаївна?
А, буде 8.
2,2%. Це зовсім мало.
2,2%. Це реально, ми плануємо.
Маленько.
Але якщо буде перевиконання, ми з вами будемо уточнювати, тому ми так плануємо бюджет.
То будемо збільшувати.
По-перше, ми трошки всіх пощипали. Ми збільшувати видаткову частину більше старались 10% не дозволяти по кожній установі, по кожному комунальному закладу, по кожному підприємству. Ми стримали, будемо так говорити, <clears throat> їхні планові побажання. Але вносити зміни в майбутнє ми з вами зможемо завжди. Буде перевиконання, ми по ходу, так як працювали 25-й рік, все ми відпрацювали добре, ми мали, ну, певну суму потужну перевиконання, і ми її направляли туди, де в нас виникали нагальні потреби. Над доходами будемо працювати, це наше завдання.
Ну, зараз акциз на паливо ще
Ми будемо просити всіх платників податків, те, що ви говорите, трошки там плачу на те, трошки на те.
збільшиться.
Ми все будемо цінити і дякувати вам. Чим більше буде надходжень, тим ми більше зможемо десь внести змін і, відповідно, використати кошти для поліпшення надання послуг нашим жителям громади.